Упадуть на землю роси, зійде сонце на порі, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг. І здійсняться сни пророчі на стежині будних днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Доброго дня, друзі, учителі, батьки та шановні гості! У травні, коли розквітають яскраві квіти, дзвенить пташиний спів. Теплий весняний вітер до нас приносить свято останнього дзвоника. Сьогодні по всій країні пролунає шкільний дзвоник. Останній дзвоник, дзвоник прощання зі школою багатьох наших випускників, а передусім свято для учнів одинадцятого класу. Як швидко рік навчальний проминув, повірити так важко в це відразу, і ми сьогодні зібрались тут, останній дзвоник святкувати разом. Травень, сонце і посмішки квітів. Недаремно, бо свято у нас найсвітліші обличчя у світі, і на мить зупиняється час. Даль покликала, друзі, і вас, бо настала уже ця хвилина. Зустрічаємо одинадцятий клас, бо сьогодні урочиста днина та класного керівника Єгріву Ларису Олександрівну.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Нехай випускники, які виходять звідси, дзвенять своїми талантами не лише, можливо, в теренах Золочівщини, але й України і за кордоном. І, напевно, кожен знає з нас, чув три речі, на яких ми ніколи не втомлюємося дивитися. Це коли тече вода, горить вогонь. І третя річ – це коли з першим дзвоником приходять до школи і з його з тим дзвоником залишають. Нехай в добру путь наші випускники виходять, <clears throat> за яких ми молитимось, молитимемось, щоби для них ця путь була дорогою правди, життя і радості. Помолимось. Господеві помолімся. Господи, помилуй.
Давайте вшануємо всіх хвилиною мовчання, всіх полеглих, бійців, мирних жителів, які поклали життя за наш спокій, за наше мирне небо і за наше сьогоднішнє свято. Хвилина мовчання.
Наша шкільна родина сьогодні відправляє у вільне плавання дуже багато одинадцятикласників. Ми ними гордимося. Я хочу їм побажати, в першу чергу, успішної здачі зовнішнього незалежного оцінювання. Ви вже здали один іспит, ми знаємо, і ми гордимося вашими результатами. Надіємося, що всі інші іспити ви теж здасте достойно. Хочу побажати вам успішної, успішного вступу у вищі учбові заклади.
Випускникам хочу побажати успішно здати ті, то З Н О, яке у вас лишилося, Продовжити навчання в інших навчальних закладах, не зупинятись на досягнутому, збільшити свої знання, не забувати чеснот, яких вас вчили викладачі, яких вас навчали батьки, бути сміливими, добиватися своєї мети, чесними, йти вперед і не, не зупинятись на досягнутому. Якщо хтось забажає пов'язати свою подальшу долю з військовою службою, ласкаво просимо, нам потрібні гарні захисники.
Хочу вас всіх привітати з святом останнього дзвоника, особливо побажати випускникам зеленого світла в велику дорогу життя. Вас попереду чекає, як сказали попередники, викладачі, директор, поступлення в вищі учбові заклади. Це є нелегке завдання в житті. І також хочу вам побажати всього найкращого, і також в майбутньому, хто з випускників буде вибирати професію, також запрошуємо в Національну поліцію України.
двадцять п'ятого травня дві тисячі сімнадцятого року номер п'ятдесят три про допуск учнів дев'ятого класу до державної підсумкової атестації. На підставі інструкції про державну підсумкову атестацію в дев'ятому класі та наказу відділу освіти номер дев'яносто шість від двадцять першого квітня дві тисячі сімнадцятого року про закінчення дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого навчального року та проведення державної підсумкової атестації наказую допустити до державної підсумкової атестації учнів дев'ятого класу з таких предметів: українська мова, математика, історія України.
Коли ви в дві тисячі шостому році стояли ось тут, у вас за спиною були ці високі мури школи, ваша перша вчителька, там стривожені батьки, майбутні вчителі. І є якийсь символ в тому, що сьогодні за вами ворота, і відкрита хвіртка, і дорога за нею, і то ваша дорога у ваше нове життя.
Пролунав дзвінок останній, соловейком віддзвенів. Ми йдемо в дорогу дальню, на очах учителів, на душі бринить тривога, занімів порожній клас, то дитинство босоноге проводжає тихо нас. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Упадуть на землю роси, зійде сонце на поріг, дітвора дзвінкоголоса тихо стане на поріг, і здійсняться сни пророчі на стежині будніх днів, і теплом засяють очі наших рідних вчителів. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.